Привіт, мої любі! Ми читаємо разом «Шусть і Шуня Чудовисько». Обожнюю ці полоски. Означає, що історія буде дуже цікава. Цілий день дощило, і Шуня трохи занудьгувала. Вона вирішила покуховарити. У кухні Шуня наділа фартук і помила лапки. Спершу вона взяла цукор, масло, борошно та яйця, а потім усе це перемішала. Розклала тісто в паперові формочки і поставила деко в духовку. Пильнуй, Шуню, бо гаряче. Шуня чекала, поки спечуться кекси, аж раптом хтось постукав у вікно. Там була велика волохата лапа. Шуні стало трохи лячно. У кого ж такі лапи? Тоді хтось постукав у двері і загарчав. Гарррр! Отепер Шуня злякалася по-справжньому. Двері відчинилися, за ними стояло чудовисько. Гару! Заревіло воно. Шуня розплакалася. Ой, лишенько! Чудовисько вдерлося в будинок, але тут Шуня поглянула на його ноги і втерла сльози. Привіт, Шустю, привіталася вона. Привіт, Шуню, відповів Шусть. Вибач, якщо налякав тебе. А хочеш, тепер ти побудеш чудовиськом? Шуня вбралася в костюм. Гару! Проричала вона, Шусть засміявся. Шусть і Шуня пішли на двір і бавилися, доки не зголодніли. На підвечірок у них було молоко і багацько кексів. Яка краса! Друзі, а ви любите кекси? Так? А які? Шоколадні чи, можливо, з фруктами? Розкажіть мені у коментарях. Я дякую вам за увагу і па-па!